Вітаю всіх на каналі astimothi, і сьогодні буде доволі цікаве відео. Справа в тому, що я згадала, що досі існують злодії в Діснеї, які дійсно злодії, а не морально сірі персонажі, щось там з ними ще виправдані, незрозумілі, просто герої під іншим соусом, а насправді це все злодій, персонаж за ними і тому подібне. Тому я вирішила трохи розважитись та взяти їх на перемальовку. Першим я вирішила взяти Аїда, можливо, і останнім, якщо <laughs> моя продуктивність проживе так довго, як і мотивація. То ось. Почнемо з того, що буде перемальовка Аїда, тобто він зі злодія буде героєм. Всім приємного перегляду. Хочу ж зазначити, що його дизайн мені дуже подобається. Він специфічний, він запам'ятовується і він, власне, передає собою всього персонажа, і ми відразу розуміємо, хто це і чим він займається. Також мені доволі подобається кольорова палітра, хоч вона і не надто вирізняється на різноманітність, проте вона все ще якісна та, знову ж таки, передає персонажа та дає нам побачити, хто він та що він. Також його форми теж <laughs> якісні та передають самого персонажа. Тобто, наприклад, по гострому обличчю ми бачимо, що це персонаж трохи злий. <laughs> Також по багатьом пальці, наприклад, в нього теж загострені, і ми можемо теж бачити, що багато гострих кутів, які його і передають. Тож, Аїд виконує свою роль як в дизайні, так і в сюжеті, так, як від нього і хотіли. Тут до нього нуль питань, він молодець. Проте, чому ж він так сподобався? Я знаю, що багатьом людям він подобається, але ж чому так виходить? Невже достатньо було просто зробити гарний дизайн? Я думаю, в цьому теж була частина причини, але загалом Аїд має ті риси характеру, які дуже подобаються. І зараз про це розберемо. Перше, що мені згадується, це його саркастичність.
Які сантименти. Востаннє мені так перехопило подих, коли я вдавився куснем баранини. Га? Це публіка чи мозаїка? Гей, здоров був. Дуже гарна сукня.
Аїд? Нарешті дочекались. Як воно там під землею?
Та все нормально. Знаєш, темно, моторошно і, як завжди, <laughs> повно мерців, не новина. А не вірю, що через якогось бовдура ти себе так підставляєш.
Він не такий, як решта. Він чесний і добрий. І ніколи б не скривдив мене.
Припини. Він хлопець.
І його.
Ей, хлопці. Олімп — це у той бік.
Сподіваюсь, по цим вставкам було достатньо зрозуміло, чому Аїд запам'ятовується. Він саркастичний, він має цікаві репліки, він жартує, він в моменти, коли не намагається знищити світ, що доволі невідповідно до міфології, проте хто осуджує звичайний мультик, який просто базується на цьому. Тож Аїд має дуже багато смішних реплік, які гарно запам'ятовуються, і через це вони впиваються в пам'ять. Я впевнена, що багато хто ці сцени бачив хоча б раз в житті. З тих, хто хоча б раз в житті дивився діснеївські мультики, тому що їх використовують дуже для багато чого. А також Аїд продумує плани. Він не просто каже, ну що ж, я от сидів-сидів 6 тисяч років, пора вставати на ноги, пора знищувати Олімп. В нього був план, він його притримувався. І саме завдяки цьому він також запам'ятовується та викликає симпатію як персонаж, тому що він працював непогано, він завдяки своїй хитрості та своєму розуму зміг досягти того, чого не змогли досягти багато хто з грецької міфології. Також, що немало важливо, я вважаю, що його програш був не зовсім чесний, про це можемо поговорити в кінці, тому що це не зовсім стосується його характеру. А ще що хочу додати, що його проблеми з гнівом, які проявляються в тому, що його полум'я на голові перетворюється в червоне, тобто звичайне, дуже гарно передано та мені дійсно подобається, як воно виглядає. Проте є певна нелогічність, як на мене, це те, що синє полум'я, воно набагато гарячіше, ніж червоне, тобто звичайне. І, по ідеї, якби воно працювало так, що чим більше він злиться, тим яскравішим стає полум'я, по ідеї мало бути навпаки. Тому я так і вирішила зробити в своєму дизайні, що в Аїда в нормальному стані полум'я саме червоне. Плюс червоний – це все-таки теплий колір, а не синій, тому для дизайну злодія синє полум'я підходило ідеально. Воно передавало темні кольори на палітрі, які і потрібні були показати образ самого Аїда. Тут у мене питань немає, але для перемальовки як героя мені здалося, що червоний буде, по-перше, логічніше, по-друге, і по кольору більш доречно. Тож на цьому переходимо все-таки далі. Скоріш за все, що якби ми говорили про переніс Аїда в образ героя, він би мав зовнішність приблизно ту саму, просто інший характер. Але так як цього було б недостатньо на малюнку, я вирішила переробити його дизайн як хорошого персонажа по законам Діснею. А що виділяє хороших персонажів? Ну, перш за все, це тепла кольорова палітра. Вона виділяє не лише в Діснеї, проте в мультику найлегше показати, за яку сторону треба вболівати, давши хорошому герою теплі кольори. Це можна прослідкувати в усіх принцесах.
А в негативних персонажів кольори зазвичай будуть або яскраво небезпечні, або яскраво темні, <laughs> або яскраво холодні, що теж виражає негативність персонажа та показує, що і за нього нам варто не вболівати. Можна для прикладу взяти Урсулу, Шрама, знову ж Аїда та дуже багатьох злодіїв, які не сумнівні персонажі, сірі з мораллю і тому подібне, а саме злодії. Скоріш за все, в них не буде яскравого червоного, скоріш за все, в них не буде яскравого оранжевого, а будуть сині, фіолетові, зелені кольори. Тому що треба чітко давати зрозуміти, за кого вболівати, щоб не виявилося в кінці, що злодій герой, герой злодій, і отак от живемо. Що мені також подобається в дизайні Аїда, це також грецький одяг. Я не зовсім знаю назву, але вона, саме ця мантія, я чесно намагалася знайти, проте я не змогла знайти і згадати, тому без цього якось живемо назву саме класичного грецького одягу. Таким чином вона йому дійсно підходить, і наскільки я шукала по концепції, в нього якраз відповідно його статусу, тобто аристократичного божества. Але я вирішила замінити чорний на білий, тому що, знову ж таки, червоний з білим компонують краще, і білий – це все ж таки колір добра зазвичай. <laughs> Тому так і маємо. Мені також хотілося змінити якось його обличчя і тому подібне, тому я не зробила цього, але я змінила шкіру. Я її зробила трохи більш теплою, ніж сірою, хоча мені хотілося залишити сіру шкіру і тому подібне. Проте це було б доволі важко пояснити та передати, тому в нього сіровато натуральний людський колір <laughs> вийшов. Не впевнена, що саме так це треба було передавати, але я не змогла зобразити його інакше. Також важко було пропрацювати його обличчя, тому що в Аїда воно дуже специфічне, та зобразити його на персонажі доволі важко, тому що якщо ми робимо його людоподібним, то втрачається дуже багато рис. І, на жаль, так вийшло, що дуже багато втратилося. За рахунок зачіски вогню ще втратився широкий лоб, який початково був, <laughs> але він не зміг пережити цей час. А і ще я, поки малювала, зрозуміла, що якщо Аїда не старити, а я намагалася його старити всіма можливими методами, то в мене вийшов би Едвард Каллен. Я, чесно, дивилася і не розуміла, чому так виходить, але, <laughs> на жаль, так виходить. Ще мені дуже хотілося передати саме саркастичний образ цього персонажа і не залишити просто якісь натяки на те, що, наприклад, вогонь на голові, о, це ж Аїд, треба впізнавати. Але не впевнена, що в мене це вийшло. По трохи саркастичному, розслабленому погляду це мало вийти, також по жовтим очам.
Але знову ж злодій Аїд і злодій Аїд та герой Аїд – це були б два дуже різні персонажі між собою, та важко було б сказати, що б саме з характеру залишилося. Я вирішила спробувати вгадати та підставити під те, як я вважаю. Це була б саркастичність, це була б продуманість своїх дій, та також це було б певне бажання розваг, тому що, як мені здається, героїв тут зображені саме хороші боги, зображені як ті, хто розважаються, та в них все добре. Тож, мені здається, Аїд був би приблизно на тому ж рівні, в нього були розваги, та йому було б весело. І через це я вирішила дати йому бокал, ну, тому що <laughs> образ з мемом Ді Капріо і разом Аїдом мені прийшов раніше, ніж більшість деталей на малюнку, і я вирішила їх залишити. Я була не певна, що можна залишати з того, як початкового дизайну, тому я вирішила не залишати нічого та малювати мантію так, як мені здавалося правильним. Я, на жаль, не знайшла підходящого дизайну для того, як мали б виглядати вони на аристократах, щоб вони не виглядали або з відкритою грудьми, або з дуже короткими варіантами одягу. Я навіть не знаю, як чи одягом це можна назвати. Тож, чесно, мені було важко підібрати правильний історично образ, тому я вирішила не базуватися на міфології та на каноні самого мультфільму, щоб не витрачати на це надто багато часу. А я, чесно, хотіла витратити час та розібратися в грецькій міфології настільки і культурі, щоб розуміти, яка мантія має бути точно зображена, але я вирішила, що для персонажа, який зображений навіть не в повний зріст, яка саме біла тканина на ньому буде лежати, було б не так принципово. Саме через це в нього і залишилася біла тканина, яка саме не дуже принципова. А також я додала йому кілька золотих деталей, тому що чому б ні, якщо він вже горить. А ще мені було дійсно важко малювати цього разу бокал. Зазвичай з ними, ну, я їх не часто малюю, але зазвичай проблем не виникає, але тут щось не склалося. Я не знаю чому, але, мабуть, треба було малювати на окремому шарі. А ще знову вогонь. Я дуже не люблю малювати вогонь, прямо дуже-дуже. Але так як на цьому персонажі вогонь був критичною частиною, намалювати волосся б тут було дуже неправильно, я вирішила спробувати. Спробувати в мене вийшло, але не дуже якісно. Це, думаю, зрозуміло, що вогонь, але Я не розумію, як його малювати, щоб він не виглядав як намальований на картинці. Я подивилася кілька туторіалів від англомовних блогерів, від всяких цих фішок, типу намалюйте червоний, дайте жовтий, а тепер додайте трошки рендерингу, і у вас готовий вогонь. Вітаю! На жаль, на мені це не спрацювало, тому я малювала так, як відчувала, та по референсу. Але не зовсім вийшло те, що я хотіла. До того ж, обличчя теж в мене не зовсім вийшло так, як я хотіла, тому що замість Аїда, як я його уявляла, вийшов трошки помолодівший, але втомлений. Чомусь я не додумалась повністю брати губи, ніс і тому подібне, тому я вирішила трошки імпровізувати і робити його людоподібнішим, та на мій смак вийшов Едвард Каллен. Знову ж не знаю як, але <laughs> тепер ми живемо з цим. Якби Аїд раптом став вампіром. А тепер перейдемо до самого характеру Аїда, який би став героєм. Перш за все, мені здається, що таким би він і був, хоча він би був більш нейтральним персонажем, який з'явився тричі за весь мультфільм, сказав дві репліки і пішов далі в своє підземне царство. Але якщо вже обертати історію, то, скоріш за все, він би був тим, хто намагається потримувати порядок світу саме через те, що Тартар, десь заточена вся оця нечисть, знаходиться під його царством. А Геркулесу, який взагалі-то мав бути б Гераклом, але це не суть, я вже не буду докопуватися до зображення грецької міфології в цьому мультфільмі, бо воно погане. Так ось, Тартар знаходиться під царством Аїда, а Геркулесу потрібні подвиги, щоб стати божеством, як казалося в каноні, тому я буду на нього орієнтуватись. Тож, Геркулесу потрібні подвиги, а як зробити подвиги, якщо немає злодіїв? Саме через це Геркулесу потрібно трошечки відкрити Тартар, дістати звідти якогось монстра, побити його, героїчно перемогти та повернутися назад. В мультсеріалі цим займався Аїд. Він давав йому героїв, <laughs> він давав йому злодіїв та робив героя, змушуючи, ну не змушуючи, просто даючи йому можливість створювати подвиги та насолоджуватися життям. Але якби ми змінювали історію, то Геркулес би додумався до цього сам. Або ж Зевс йому допоміг з цим зробити. І сам відкрив Тартар, випустивши звідти купу народу, і трошки недооцінив свої можливості. Аїду ж треба було щось з цим робити. І якщо б він був дійсно героєм, він би, скоріш за все, з цим боровся. Але якби він був нейтральним персонажем, що доволі героїчно вже для того, хто став злодієм, то він би просто сидів в підземному царстві та пив вино разом з Персефоною та Цербером. Про те, що Аїда дуже люблять в культурі зображувати хорошим, я говорити сьогодні не буду.
Тому що це дуже-дуже складна тема, і мені вона не подобається. <laughs> І я б не хотіла розтягувати це відео на півгодини. Бо воно і так, скоріш за все, вийде доволі довгим. Тож Аїд стане в нашому новому каноні набагато більш веселим, набагато відкритим та персонажем, який має такі дідовські вайби і втомленим. Йому це все не дуже важливо, він вже познав життя, він вже зловив умиротворення, і він просто вже розважається так, як може за свою 1000 років. Для нього не настільки важлива мораль, як саме розваги та відпочинок. Через це він завжди радий допомогти, проте він не надто хоче героїчно займатися. Його плани по тому, як врятувати світ від Зевса та його синочка, все ж таки виправдалися та все було добре. Тому що Аїд – персонаж, який вміє домовлятися та переконувати. Він також гарно маніпулює та може досягти свого незалежності від того, чого саме він бажає. Тому не дивно, що йому це вдалося без особливих проблем. Але якби він все-таки вирішив встати на бік Зевса та відкрив йому Тартар самостійно, саме б тоді Зевс і вирішив його підставити, сказавши, що це Аїд випустив купу народу, і саме через нього титани захопили владу, і саме через нього почалися проблеми. Зрозуміло, що Аїду б навряд чи це сподобалося, і він би намагався якось виправдати своє ім'я. Але як це зробити, якщо головний бог каже, що він винний? От приблизно так я бачу, щоб Аїд став героєм. Чесно, це було б доволі важко технічно, тому що він справляється зі своїм завданням як злодій неймовірно. Проте, якщо його переносити в хорошого персонажа, то нам треба повністю змінювати його характер і хто він сам такий. Ну, тому що персонаж, який бажає правити Олімпом та скинути попередніх ворогів, богів, це не зовсім той персонаж, який <laughs> може бути героєм. Звичайно, я можу помилятися, та це дуже героїчно, проте мені здається, що Аїду не бути героєм, поки цього не буде сюжетно. В оригінальній міфології він не злодій, він просто персонаж, який займається щось в себе під землею, проте в початковій версії міфології, яка була до того, як з'явилася тенденція виправдовувати всіх підряд, Аїд був саме злодієм, тому що греки боялись смерті, як, власне, і всі люди, тому для них було зрозуміло, що бог підземного царства – це буде щось не дуже. Саме через це Аїд і виходив поганим персонажем без особливого характеру. Але потім він змішався з іншими богами, про яких ми зараз вже навіть не згадаємо, і став хорошеньким.
Але ж як перенести персонажа з мультфільму, який не проявив ні одної хорошої риси за весь мультфільм, в хороше русло? Мені цього було зробити важко, тому мої начерки ви почули. Буду рада почути і ваші, якщо вони є, а також хочу сказати, що Аїд був би дуже гарним в ролі наставника. Він би як герой працював не дуже, як головний герой, який має розрулювати конфлікти. Проте він би чудово підходив на роль персонажа, з яким приходять порадитись, або персонажа, з яким головний герой проходить певне тренування. Тому що Аїд бачив багато, він один з <laughs> найдревніших богів, та ясна справа, що може і битися. Але ж чому тоді йому займатися цим всім? Ну, перш за все, тому що він працює, він хороший бог, він непоганий, і він би хотів працювати на стороні добра. І я вважаю, що він би був цілком не проти допомогти, наприклад, тому ж Геркулесу, якщо у нас все-таки злодій Зевс, стати на правильний шлях та створити свої подвиги. Він би не робив нічого, що може нашкодити світу, проте він би давав цінні поради або був би таким персонажем, який от наставник, але придумує всі плани та приходить виручити своє непутяще чадо, яке <laughs> випадково влипло в проблеми. Сказати конкретно, чим би він займався, я не можу, бо в мене на нього багато ідей і треба було б переписати повністю канон. Але зараз в мене немає точних ідей стосовно Зевса, Геркулеса, всіх інших персонажів, тому тут трошки тяжко сказати, чим би це все закінчилось. А тепер ненадовго до самого мультфільму, точніше до його фіналу. Мег або Мегера, в неї два варіанти імені, точніше Мег скорочено, але використовується воно рідко, тому що воно для друзів, а друзів в неї немає, точніше не було. Справа в тому, що в неї був контракт з Аїдом, вона його порушила, тому її душа відправилася в котел душ, <laughs> де всі мертві. Це не зовсім коректно відповідає самій грецькій міфології, але знову я сьогодні про це обіцяла не говорити. Тож Геркулес приходить до Аїда, каже, давай мінятись, мою душу на її душу, все було добре. Аїд каже, окей, ти можеш помінятися, але якщо встигнеш до неї доторкнутися. Якщо не встигнеш, будете вдвох тут. Якщо встигнеш, то good, <laughs> будеш тільки ти. А Геркулес на це погоджується, він героїчно встигає дотягнутися до неї, і все добре, героїчно жертвує собою, помирає, Мегера залишається жива, виходить. Але тут стається цей дуже жертвена жертва та дуже героїчна справа, тому Боги різко повертають Геркулесу його божественність, він воскресає, забирає з собою Мегеру. І тут нам показують, що Аїд програв. Ну, тобто <laughs> він програв дві душі. І технічно це хороший фінал для Геркулеса, дівчина якого повернулася, і в них все добре. Проте це дуже несправедливий фінал, тому що в них була угода, яку Геркулес просто порушив. Те, що він воскрес, не входило в плани. Вони домовились помінятися душами. І те, що Геркулес вирішив, що божественність тепер дарує йому право виносити кого завгодно зі світу мертвих, це було, як на мене, дуже дивне рішення. Я розумію, навіщо це було і що це було правильно з точки зору того, що мультик має закінчитись добре, проте це було зовсім неправильно з точки зору так, як воно мало виходити, тому що Геркулес, головний герой, якому ми мали співчувати, якому ми мали вірити, він порушує угоду. Так, угода з дияволом, умовно кажучи, але в той же час Аїд ніколи не обманював своїх контрактів. І якось це трошечки дивно виходить, що не злодій порушує контракт, а сам герой. Зазвичай це злодії вигадують купу підпунктів, які входять в контракт, які заважають. Але тут ми отримуємо протилежне. Мені цей фінал дуже не сподобався, тому що сама Мегера мені подобалася, і її сам розвиток персонажа мені теж дуже подобається. І я була рада, що вона вижила. Проте я була зовсім не рада, що саме таким чином її вдалося врятувати. Це було неправильно. Її мали повернути, не знаю, магічними силами, коханням, дружбою, чим завгодно, але не робити так, що головний герой порушував контракт. Це не зовсім відповідає правилам хорошого героя. Хороші герої, вони хороші. Особливо в старих мультиках, які вийшли ще до 2000-х. Вони не можуть творити відносно неправильних дій. Вони творять тільки хороше. Можливо, на шляху до того, щоб стати хорошими, вони можуть робити погані дії. Але коли вони вже стали божественними, вони не мають права порушувати контракти. Думаю, не складно здогадатися, що контракти для мене це важливо, тому це мене й дуже обурило. Проте я дуже вдячна всім, хто додивився до цього моменту. Мені дійсно приємно за ваш перегляд, та я сподіваюся, вам було цікаво це послухати. Якщо ви хочете побачити більше подібного, то не забудьте про це сказати, тому що я не дуже добре розумію натяки. І буду вдячна за будь-який актив, тому що це допомагає розвитку каналу. Ще раз дякую всім за перегляд. Ви були на каналі astimothi. Побачимо ще колись пізніше.